Буквально Сергій Григорчук, журналіст і стрімер Житомир.Інфо, отримав повідомлення про те, що було закрито що було закрите кримінальне провадження у його справі, коли під час сесії міської ради на нього напав син депутата Ткаченка і вибив з його рук е, планшет, яким він стрімив. Станьте з того боку, будете чути. Е, і, значить, він вибив, він вибив планшет в нього з рук. Це було перешкоджання законній журналістській діяльності. Втім, мало того, що міліція не врахувала те, що це був журналіст і йому перешкоджали, більш за те, міліція вирішила, що взагалі немає складу злочину, буцімто Сергій Григорчук, він у холі міської ради втручався в приватне життя сина депутата Ткаченко. Яке було приватне життя у холі міської ради у сина депутата Ткаченко, ну, там не пояснюється. Ну, словом, ми всі сюди прийшли для того, щоб вимагати поновлення кримінального провадження і е, неупередженого розслідування цієї справи. Я думаю, що тут кожен е, розуміє, що може опинитися на місці Сергія, і сьогодні Сергію вибили з рук планшет, наступного разу Сергію розіб'ють чи комусь з нас голову. І це теж буде кваліфікуватися як нормально, тобто навіть не хуліганка. Ну, тому ми вимагаємо все ж таки поновлення кримінального провадження і неупередженого розслідування. Більше розкаже, хто там, от, наприклад, безпосередньо учасники справи цієї. Дякую. Хто хоче висказати?